Тож як тепер виходить? Кожен військовий автоматично герой чи як? Як ви вважаєте? Особисто я вважаю, що геройський вчинок – це коли ти знаєш, що за певні дії ти можеш віддати своє життя, але ти йдеш і це робиш через те, що ці вчинки трошки більше, ніж ти. Це коли хлопці, знаючи, що йде бій, біжуть і забирають своїх трьохсотих, спасаючи їм життя. Це коли хлопці, виїжджаючи на бойове, знають, що там хлопці в оточенні, але їх треба витягувати. Це коли хлопці евакуйовують своїх трьохсотих, знаючи, що над ними пташки, що зараз йде артобстріл, а там буквально пару десятків метрів і стрілковий бій, але хлопці тягнуть своїх трьохсотих для того, щоб їх евакуювати. Я не впевнений, що кожен військовий стає автоматично героєм, але кожен з цих вчинків я вважаю героїчним. І дуже багато бойових військових вчиняли ці вчинки. Все інше на ваш розсуд. Я думаю особисто так.